На ювілейному святі міста Малина був присутній депутат Житомирської обласної ради Володимир Пехов. З вітальним словом він звернувся до громадян міста.
Шановні нащадки великого древлянського роду, вітаю вас з Днем міста. Ваше місто має тисячолітню історію. Воно було засновано великим князем Малом, про подвиги якого співають потомки. В вашому місті народився великий дослідник Микула Маклай, який заснував цей гарний парк, в якому ми зараз знаходимося. Вітаю вас зі святом, з Днем міста. Бажаю вам, по-перше, від щирого серця, здоров'я, наснаги і всього самого найкращого.
Ще до початку концерту Володимир Пехов разом із міським головою Сергієм Стельмахом оглянули експозицію малинських майстрів народної творчості та відвідали змагання з шахового та тенісного спорту, де нагородили переможців. А пізніше, вже на сцені, міський голова Малина подякував Володимиру Пехову за подарований ним рентгенодіагностичний комплекс загальною вартістю до 1 мільйона гривень. Символічний ключ в здорове майбутнє він отримав від обласного депутата. І це був не єдиний подарунок для малинчан в День міста від Володимира Анатолійовича. Нову відеокамеру марки «Соні» було вручено студії «Полісся». Цінними подарунками також відзначили почесних громадян Малина і матерів героїнь.
Спасибо большое, спасибо. Спасибо большое.
Зі святом.
Спасибо, я же говорю, большое, что вы вспомнили про нас.
И вам спасибо, и вам спасибо.
Хоть вы вспомнили, а то никогда не это никто про нас не вспоминал.
Будем стараться.
А під кінець свята хор ветеранів міста отримав від депутата корзину з квітами.